Завдання. Назви всі відрізки, прямі та промені, зображені на малюнку 17.4. Давайте домовимося. Якщо на малюнку ми бачимо лінії, то ми вважаємо, що вони не криві. Якщо вони виглядають рівними, то вони не криві. Шукаємо відрізки. Точка А та точка Б з'єднані між собою. Це відрізок АБ. Ще є відрізок АК. Більше відрізків немає. Шукаємо прямі. Вона одна. ДТ. Немає ні кінця, ні початку. Шукаємо промені. Знайшли точку А, і вона пішла в сторону точки Б. Але вона пішла і далі. Ми можемо тоді записати, що це промінь АС. Це один і той самий промінь. Назвемо його по-іншому, ніж відрізок, щоб не сплутати. А ще є промінь, який починається в точці Б. І він тоді БЦ. Ще є промінь АМ. Так, розмірковуємо таким же чином, та КМ. А ще є два доповняльні промені. КТ та КД. Це було легко. Наступне завдання 651. Запиши всі відрізки прямі та промені, зображені на малюнку 17.5. Всі відрізки КЛ, ЛМ, МК або КМ, що одне й те саме. Прямі. Можемо записати КМ за крайніми буквами. А тепер записуємо всі промені, що бачимо. Ось є точка L. То промінь ЛМ та ЛК доповняльні. А тепер бачимо точку М. То запишемо промінь МК, та є ще один промінь, але ми не можемо його назвати. Та доповняльний, що доповнює до прямої, протилежний променю МК, доповняльний. Тепер ми бачимо точку К. То є промінь КМ та доповняльний до нього йде отуди ліворуч вгору. А букви не вистачає. А ми не будемо дописувати. У нас же завдання отаке. Отаке хитре завдання. Далі буде.